Минулого разу ми зупинились на тому, що висока та хаотична інфляція перешкоджає ефективному розміщенню ресурсів в економіці, а також призводить до соціально несправедливого перерозподілу багатства серед членів суспільства. Проте уряди і центральні банки практично всіх країн світу все одно таргетують підтримку невисокого позитивного рівня інфляції в економіці. Чому? Відповідь у тому, що невисока та стабільна інфляція має декілька важливих позитивних наслідків. По-перше, інфляція стимулює споживання. Якщо споживачі та інвестори очікують на незначне, але зростання цін, то не мають причин відкладати рішення про споживання. Відкладене споживання – одна із найважливіших причин затяжних економічних спадів, як от у Японії в 1990-х роках та в Америці і Європі внаслідок останньої фінансової кризи. По-друге, інфляція стимулює трансформацію готівкових заощаджень населення в активи, що приносять процентний дохід – депозити та цінні папери. Тобто у населення та підприємств є стимули вкладати заощадження в довгострокові депозити, а не накопичувати їх у вигляді готівки чи залишків на поточних рахунках. Це, власне, і дозволяє банківській системі виконувати основну свою функцію – перетворювати депозити на кредити. Це важливо, адже кредити конче необхідні підприємствам для фінансування інвестицій у майбутнє виробництво. Крім того, аналіз даних розвинутих країн показує, що часто офіційні показники інфляції завищують її справжній рівень. Отже, маленьке позитивне значення інфляції за офіційними даними насправді може означати нульову інфляцію. Відповідно, існує консенсус щодо невеликої стабільної інфляції 2-4%. Вважається, що вона оптимальна для економіки. З іншого боку, навіть невелика дефляція, тобто від'ємна інфляція, дуже шкідлива для економіки. Причина в тому, що дефляція скорочує споживання. Якщо очікується падіння цін, то цілком раціонально відкласти рішення про нетермінові покупки. Крім цього, падіння цін означає, що виробники або мають погодитись отримувати нижчі прибутки, або повинні зменшувати виробничі витрати, зокрема, витрати на працівників. Проте заробітна плата не гнучка в бік падіння, тому єдиний спосіб зменшити фонд заробітної плати – скоротити кількість найнятих працівників. Це призводить до зростання рівня безробіття.
Відповідно, безробітні мають обмежені доходи, тому споживацький попит в економіці падає, що призводить до зниження продажів, чергового падіння цін і так далі. Тобто економіка потрапляє в дефляційну пастку, з якої дуже важко вирватися. Тепер давайте поговоримо про те, як вимірюється інфляція. Рівень цін в економіці визначається за допомогою так званого індексу цін або середньозваженої ціни на всі товари та послуги. Інфляція розраховується як відносна зміна індексу цін між двома періодами. Найпоширенішими є два індекси цін – індекс споживчих цін та дефлятор ВВП. Індекс споживчих цін відстежує ціни так званого репрезентативного споживчого кошика для типового міського жителя. Тобто збирається детальна інформація про індивідуальну структуру споживання громадян України, що проживають у різних частинах країни та належать до різних вікових і соціальних груп. Ці громадяни ведуть щоденники споживання, які відповідним чином агрегуються, тобто зводяться воєдино, для отримання загального кошику. Індекс споживчих цін розраховується як відношення вартості кошику в поточному році до його вартості в початковому році. Початковий рік – це просто відправна точка для порівняння цін. Наразі споживчий кошик в Україні складається з 328 найменувань. Вагова структура кошику виглядає так. Зокрема, 42% витрат споживачів припадає на продукти харчування, 5% на одяг, 7% на житло, 7% на охорону здоров'я, 12% на транспорт і 2% на освіту. Для порівняння, у США вага продуктів харчування в кошику складає лише 16%, а житла аж 40%. Динаміка індексу споживчих цін в Україні, починаючи від незалежності, представлена на цьому графіку. У 1993 році інфляція перевищила 10 тисяч відсотків на рік, тому всі інші роки виглядають доволі невинно. Проте, якщо сфокусуватись на періоді з 96-го року по сьогоднішній день, то видно, що інфляція коливалась між мінус 1% та плюс 43%. Це показує її значну нестабільність. Існують дві основні причини виникнення інфляції в економіці – збільшення сукупного попиту, тобто інфляція попиту, та зниження сукупної пропозиції, тобто інфляція пропозиції. Інфляція попиту виникає за рахунок збільшення доходів населення, зниження податків на доходи, підвищення оптимізму стосовно майбутнього, зниження схильності до заощадження.
Очікування зростання цін у майбутньому, збільшення державних витрат, збільшення іноземного попиту на українські товари, збільшення кількості грошей в економіці. Ці фактори призводять до збільшення попиту на товари та послуги в межах економіки. Відповідно, це тисне на їх ціни. Інфляція пропозиції виникає за рахунок збільшення собівартості виробництва, наприклад, зростання витрат на сировину, підвищення заробітної плати, зниження продуктивності праці працівників, несвоєчасна заміна капітальних товарів, що або знижує їх продуктивність, або збільшує витрати на технічне обслуговування, погодні потрясіння, стихійні та нестихійні лиха, що впливають на виробництво, девальвація національної валюти. Тобто урядова фіскальна та монетарна політики далеко не єдиний фактор, що може спричинити інфляцію в економіці. Тому їх ефективність для боротьби з інфляцією може бути дуже обмеженою. Але про монетарну політику ми поговоримо наступного разу.